Друзі, я розпочинаю нову рубрику на своєму каналі, яка має назву «Книгоогляд». В цій рубриці будуть представлені короткі описи книг різних авторів, тема яких схожа з тематикою каналу «Еволюція свідомості». Ні в якому разі не сприймайте це як якусь рекламу сторонніх книжкових площадок, бо ніяких посилань на конкретні сайти я надавати не буду. Якщо вас зацікавить будь-яка книга з моїх обзорів, ви зможете самостійно знайти її без проблем на просторах інтернету і почитати. Сподіваюсь, вам буде цікава ця нова рубрика. Від вас вподобайки та підписки. Якщо у когось буде бажання та можливість, можете також задонатити. Я дуже вдячний вам всім за підтримку моєї праці та моїх старань. Отже, перший випуск буде присвячений книзі «Шлях у невимовне» відомого українського автора-письменника Василя Чумаченко. Анотація до книги. Колись великий вчений, поет і філософ Йоганн Гете у своїх пошуках відкрив дивовижне. Він прийшов до висновку, що свідомість людини може набувати нового пробудженого стану, в якому з'являється здатність до поширеного сприйняття світу. Таких людей Гете назвав левітаторами. Він вважав, що один левітатор здатний споглянути на людське життя з іншої, винесеної за його межі позиції, може заміняти цілі наукові установи. Можливість бачити іншу, більш глибинну сторону довколишнього життя робить його неперевершеним дослідником у царині тих таємниць, що лежать за межею антропологічного буття. Так вийшло, що у своїх пошуках ми зіткнулися з тим самим явищем. Опис того, що нам було відкрито, лежить перед твоїми очима, шановний читачу. В ньому марно шукати якихось свідчень, що ґрунтуються на досліджених та обґрунтованих наукових фактах. Це є опис, який цілком справедливо можна віднести до міфа, але того міфа, достовірність та істинність якого приголомшлива за тією силою і тим інтуїтивним відлунням, який він породжує в людській душі. Ретроспективний пошук був спрямований на дослідження самого феномена набуття людиною стану поширеного сприйняття світу. Коли і де міг існувати подібний феномен? Таке було поставлено нами запитання на початку пошуку.
В першу чергу погляд був спрямований на дослідження феномена характерництва у війську Запорізькому, як найбільш яскравому і близькому для нас явище нашої історії. І зовсім нові сторінки козацького військового мистецтва постали перед нашими очима. Мистецтва, що прийшло до нас з глибокої давнини, як гілка великого дерева стародавньої езотеричної культури. Проведений ретроспективний пошук дозволив дійти висновку, що поширене сприйняття світу у стародавні часи було притаманним мало не всім існуючим на той час культурам. Як нам стало зрозуміло, пробуджений стан людини, зумовлений можливістю дотику до непроявленої тонкої структури оточуючого світу, має спільне для всіх коріння. Так і взаємовідносини людини і невимовного носять загальний характер, складаючи у своїй глибині одне ціле. Про це і свідчить розроблена в свій час в державах стародавнього Межиріччя система карт Міге, яка приводиться у цій збірці. Саме ця система карт Міге і відображає той шлях у невимовне, який містить у собі головну таємницю життя людини на землі. Відродження того знання на сьогодні дозволяє чітко визначити пріоритетні напрямки в розвитку як людського суспільства загалом, так і окремої людини, які потребують народження та поширення зовсім нової культури, у центр уваги якої нарешті буде поставлено саму людину. Пізнання саме цих таємниць взаємовідносин людини і невимовного і стане, мабуть, найбільшим відкриттям у третьому тисячолітті. А зараз пропоную послухати невеличкий фрагмент з цієї книги. Володіти означає знати. Знати означає володіти. Широкий степ в Україні, широкий та вільний. Шугали колись над цим степом орли у височині та буяли трави. У вирі того буяння ховалась всяка людина, будь то піша чи кінна. Ще й сьогодні по ярах та вибалках деінде можна спостерігати те диво. Могутня сила степу спливала водою на ревучих дніпровських порогах, щоб розлитись неосяжним водним простором на рівнині. У цьому дивовижному краї зростали і дивні люди з зовнішньо лагідною та спокійною натурою і незбагненною, як провалля внутрішньою силою, що спиралася на не менш дивовижне знання життя. Бути людиною знання, як говорили у старі часи, що то за мистецтво? Хто і коли володів ним? Не питайте про це старих людей. Хто не знає, а хто й чув щось, хита головою.
Надлюдських зусиль потребує та дорога, бо проходить вона по самому краю вселенського виру людського життя. То був закон, котрий знали з давніх давен. Хто ставав людиною знання, являв собою вже зовсім іншу істоту, яка однією ногою стояла у безмірності, завдяки чому і починала розуміти глибинний зміст тих подій, що точилися довкола. Така людина займала набагато ширшу і змістовнішу позицію у житті, тому що знала іншу, істинну сторону буття. Про людей того дивовижного знання і піде у нас з тобою, шановний читачу, щира та відверта розмова. Ми знаємо, що десь у глибині душі, мій друже, ти тримаєш непевний спогад, який іде по усьому твоєму родоводові. Про білу дорогу, про чумацький шлях. А може, колись вихопилось у твого дідуся або бабусі якесь незвичне слово, коли вони, милуючись тобою, наставляли на великий шлях та бажали щасливої долі. Або ж колись примарився у вісні дивний світ могутнього, казкового простору, пронизаного величним сяйвом, повним життєносності. Цей спогад досить непевний і невиразний, мабуть, і буде єдиним носієм твоєї волі та наснаги у цьому досить таки складному читанні. Отже, ми і вирушаємо на шлях розуміння тої незвичної загальнолюдської долі, що виплекана багатотисячолітньою історією людства. Тому наберемось терпіння та як слід зосередимось. Та стежинка, якою ми тебе поведемо, шановний читачу, досить звивиста та примарна, і іноді ледве вгадується серед пишного буйноцвіття нашої матінки України. Ще одне невеличке зауваження, скоріше договір, який би хотілося з тобою укласти. Міркуючи над отим усім, про що говоритимемо далі, ти будеш подумки звертатися до свого дитинства, до часів, повних чарівності та оголеності сприйняття світу, щоб вселенський вихор буття і в тобі пробив стежинку крізь наноси та нашарування того набутого способу життя, що вже затвердився у тобі. Отже, друзі, на цьому я завершую цей короткий, але, сподіваюсь, цікавий огляд книги «Шлях у невимовне». Читайте, пізнавайте українську силу та могутність характерництва. На все добре. Щасти вам!